Отримала пляшкою по голові у Верховній Раді і тепер рекламує светри. Олександра Кужель – відома постать в українській політиці. За роки кар'єри вона обіймала різні державні посади та була народним депутатом трьох скликань. Але найбільше політикиня запам'яталася гучним інцидентом у Раді. Тоді її різка суперечка з нардепом Андрієм Тетеруком закінчилася бійкою і викликом лікарів. Telegraf UA вирішив з'ясувати, куди зникла експолітикиня Олександра Кужель і чим займається зараз. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Олександра Кужель народилася у п'ятдесят третьому році у Костянтинівці Донецької області. Здобула освіту інженера-металурга у Дніпропетровському металургійному інституті. Певний час працювала за фахом, а також була науковим співробітником кафедри економіки промисловості Запорізького індустріального інституту. Також працювала бухгалтером. Політичну кар'єру вона розпочала на початку дев'яностих і у подальшому обіймала багато державних посад, ставши помітною фігурою в українській політиці. Кужель входила до різних політичних сил і тричі обиралася народним депутатом України у другій, сьомій та восьмій каденціях Верховної Ради. У дві тисячі четвертому — п'ятому роках політикиня працювала у команді Сергія Тігіпка, який тоді очолював виборчий штаб Віктора Януковича. У той період вона не підтримувала ідеї помаранчевої революції і виступала категорично проти Віктора Ющенка. За словами Кужель, хоч вона і агітувала за Януковича, насправді ненавиділа його. Коли він обрався президентом у дві тисячі четвертому, я назвала його «мішок з ***м», і йому це передали. Я свого відношення і не приховувала. Не за Януковича я боролася, а за можливість країни розвиватися, йти вперед, сказала нардепка в одному з інтерв'ю. З Юлією Тимошенко Кужель також мала жорстоку боротьбу і критикувала діяльність колишньої прем'єр-міністерки. Водночас це не завадило їй здобути посаду голови Держкомітету України з регуляторної політики в уряді, а у дванадцятому році навіть стати членом партії «Батьківщина». Після перемоги Віктора Януковича на президентських виборах Олександра Кужель була готова продовжити роботу у новому уряді. Проте їй відмовили у продовженні терміну служби та звільнили з посади голови Державного комітету. У дев'ятнадцятому році президент Володимир Зеленський достроково розпустив раду восьмого скликання, куди входила і Олександра Кужель. Невдовзі експолітикиня зникла із медійного простору. Гучний скандал за участю Олександри Кужель стався у листопаді п'ятнадцятого року. У стінах Верховної Ради між нею та її колегою від Народного фронту Андрієм Тетеруком стався конфлікт, який переріс у бійку. Тоді в залі Ради ухвалювали три законопроєкти щодо лібералізації безвізового режиму з Євросоюзом. Тетерук словесно образив Олександру Кужель, а потім під час бійки вдарив її по голові скляною пляшкою. Депутатку госпіталізували, лікарі діагностували у неї струс мозку. Після інциденту Тетерук вибачився перед нардепкою, написавши у соцмережах, що перебіг подій був непередбачуваним і викликаний емоціями, але він розкаюється.
Колишня політикиня давно не з'являється в медійному просторі та не дає інтерв'ю. Де вона зараз, невідомо. На своїй сторінці у Фейсбуці Кужель зрідка публікує фотографії з рідними, але останні її публікації датовані двадцять третім роком. Тоді Олександра закликала читачів підписати петицію про ветування закону, який скасовує можливість для ФОПів не сплачувати єдиний податок і передбачає штрафи. Також Кужель поширювала рекламу светра з одного онлайн-магазину. Схоже, наразі жінку не цікавить повернення у велику політику. Валерій Хорошковський – український олігарх, який займав високі державні посади. Зокрема, був першим віце-прем'єр-міністром, міністром фінансів України та головою ес бе у. Також він входив у рейтинг найбагатших людей нашої країни. Telegraf UA розповість, чим саме запам'ятався Хорошковський і як його життя змінилося зараз. Хорошковський народився шістдесят дев'ятого року у Києві. Після закінчення школи працював на заводі «Арсенал», де був учнем токаря, і в Київському зоопарку водієм. Згодом здобув вищу освіту у Київському університеті імені Тараса Шевченка. Після навчання Хорошковський був директором виробничо-комерційного підприємства «Венеда ел те де». Також займав посаду президента ТОВ «Бові» та концерну «Меркс Інтернешнл». Останній був найбільшим в Україні виробником меблів. Політичний шлях Хорошковського розпочався у дев'яносто шостому році. Тоді він вступив до Народно-демократичної партії і деякий час був помічником прем'єр-міністра Валерія Пустовойтенка. У дев'яносто восьмому році Валерій уперше потрапив до Верховної Ради, а вже за чотири роки почав керувати головним управлінням з питань внутрішньої політики. У дві тисячі другому — четвертому роках Хорошковський був міністром економіки та з питань європейської інтеграції України в уряді Януковича. Втім, після конфлікту з Миколою Азаровим залишив посаду. У дві тисячі шостому році Хорошковський став першим заступником секретаря ер ен бе о, а згодом почав керувати митною службою. Вже у десятому журнал «Кореспондент» оцінював капітал Хорошковського у вісімсот чотири мільйони доларів. У десятому-дванадцятому роках він очолював ес бе у, а згодом став міністром фінансів і першим віце-прем'єром в уряді Азарова. У дванадцятому році Валерій покинув Україну та переїхав з родиною у Монако. Подейкували, що він отримав громадянство цієї країни. Окрім політичної діяльності, Хорошковський активно займався бізнесом. Зокрема, був акціонером Укрсоцбанку, який продав Віктору Пінчуку за двісті п'ятдесят мільйонів доларів. Також йому належали акції інформаційного агентства «Українські новини», телеканалу «Інтер», ка один, ка два, «Мегаспорт» і виробника горілки «Союз Віктан». У дев'ятнадцятому році президент України Володимир Зеленський пропонував Хорошковському очолити митницю. Утім, той не погодився. Керівник групи «Інформаційний спротив» Дмитро Тимчук розповідав, що під керівництвом Хорошковського ес бе у припинила боротьбу з російськими спецслужбами. Через це країна-окупантка безперешкодно працювала проти нашої країни, створюючи на Південному Сході потужні агентурні мережі.
Хорошковський жодного разу не висловлювався про війну Росії проти України. Також «Українська правда» з'ясувала, що до повномасштабного вторгнення олігарх регулярно відвідував Москву. Повідомляється, що зараз Хорошковський мешкає в Дубаї. Він має резидентство О А Е та апартаменти на території готелю «Булгарі». Олігарх не їздить у країни Євросоюзу, оскільки там проти нього можуть запровадити санкції. У двадцять четвертому році прокуратура повернула з приватної власності Хорошковського шістдесят п'ять гектарів лісових угідь на Черкащині загальною вартістю півтора мільярда гривень. За даними слідства, землі лісового фонду були привласнені незаконно. Вона вдягала у Верховну Раду сукні за десятки тисяч доларів, була правою рукою Януковича та однією з найвпливовіших жінок України. Втратила обох синів та майже усе політичне життя спростовувала звинувачення у роботі на ка де бе. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися, де зараз перебуває Ганна Герман, що про неї відомо і чим займається одіозна колишня депутатка України сьогодні. Докладніше далі. Екс-нардепка від партії регіонів та соратниця четвертого президента України Віктора Януковича Ганна Герман завжди мала неоднозначну репутацію. Втім, після втечі Януковича до Росії вона відійшла від активної політичної діяльності і зникла з публічного простору. А народилася майбутня депутатка у п'ятдесят дев'ятому році в селі Колодуби Львівської області. Навчалася в університеті імені Івана Франка на факультеті журналістики. Пізніше працювала у редакції районної газети «Ленінська зоря», була кореспонденткою, членкиною правління спілки журналістів ес ер ес ер тощо. Політична кар'єра Ганни Герман розпочалася з посади прес-секретарки прем'єр-міністра України, і вже за рік вона стала радницею голови партії регіонів Януковича, а згодом народною депутаткою України п'ятого скликання. За кілька років Ганна Герман стала заступницею глави адміністрації президента України, а ще за якийсь час, у січні тринадцятого, Янукович призначив Герман своєю радницею. Вона завжди просувала проросійську політику і закликала до русского міра. Тож не дивно, що карколомна кар'єра скінчилася двадцять п'ятого жовтня чотирнадцятого року, коли Ганна Герман заявила, що йде з політики. Після завершення політичної кар'єри Герман написала фантастичний роман для підлітків «Дівчинка і косміти», який був перекладений французькою мовою і вперше виданий у Бельгії. Це продовження її дебютної книги «Піраміди невидимі» дев'яносто восьмого року, опублікованої під дівочим прізвищем Стеців. Цікаво, що передмову до книги проросійської політикині написав популярний український письменник Любко Дереш. Він назвав літературну роботу Ганни Герман чесним письмом. А у шістнадцятому році вже колишня політикиня потрапила до рейтингу найвпливовіших жінок України за версією видання «Фокус». Там її поставили на друге місце. Після низки публікацій у ЗМІ виникли підозри щодо можливої співпраці депутатки з ка де бе. Зокрема, британський журналіст Аскольд Крушельницький заявив, що Ганна Герман з дев'ятнадцятого вересня дев'ятого року була агенткою ка де бе і мала псевдонім Тереза. Однак офіційної інформації щодо її агентурної діяльності немає. А сама Герман, ясна річ, цю інформацію спростовує і навіть планувала подати на журналіста до суду. Втім, відомо, що її перший чоловік, Володимир Коровіцин, був сином колишнього начальника Миколаївського райвідділу ка де бе у Львівській області. У її приватному житті не обійшлося без трагедій. Ганні Герман довелося втратити обох синів. Молодший син політичної діячки Роман загинув в автокатастрофі у віці сімнадцяти років влітку дві тисячі дев'ятого, повертаючись з відпочинку в Одесі. Офіційною причиною назвали перевищення швидкості водієм. Автівка вибухнула, Роман помер на місці, але водій вижив. А п'ятнадцятого року Ганна Герман втратила і старшого сина. Вночі Микола відчув гострий головний біль і вирішив сам сісти за кермо, щоб дістатися до лікарні. Дорогою його стан погіршився і він помер від інфаркту. Останнім часом Ганна Герман випала з кола публічного життя, її появи перед камерами можна перерахувати на пальцях однієї руки. Наприклад, у травні двадцять другого року екс-нардепку було помічено на похороні першого президента незалежної країни Леоніда Кравчука, що для багатьох стало несподіванкою. До речі, для церемонії прощання Ганна Герман обрала сумочку від бренду «Шанель». У квітні двадцять третього екс-нардепку начебто помітили в місті Бенідорм, що в Іспанії. Жінку, схожу зовні на Ганну Герман, бачили у продуктовому магазині на іспанському курорті. Такі фото у своєму телеграм-каналі опублікував громадський активіст Сергій Стерненко. Однак офіційних підтверджень про постійне перебування в Іспанії Ганни Герман немає. А сьомого-восьмого лютого двадцять п'ятого року Герман була присутня на національному молитовному сніданку у Вашингтоні, про що свідчить оприлюднене фото поряд із Юлією Тимошенко. Причому сама Герман пояснила причину візиту саме бажанням помолитися. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.